Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі мережеву дискову пилу від компанії Bosch, а саме модель GKS двісті тридцять п'ять Turbo. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо. Подивимося, що саме входить у комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, ми бачимо, що до даного комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також іде металевий паралельний упор, звісно, сама циркулярна дискова пила, до речі, з металевою дуже якісною пластиною. Також іде шестигранний ключ для зміни витратних матеріалів та диск двісті тридцять п'ятого діаметру двадцять чотири зуби. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дві тисячі п'ятдесят ват, частота холостого ходу п'ять тисяч триста обертів на хвилину, діаметр витратних матеріалів дисків двісті тридцять п'ять міліметрів, максимальна глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів вісімдесят п'ять міліметрів, під кутом сорок п'ять градусів максимальна глибина пропилу шістдесят п'ять міліметрів. Вага інструменту сім цілих п'ять десятих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самої циркулярної пилки. І на чому хотілося б акцентувати увагу, в чому її найбільша перевага, найсуттєвіша. Дана циркулярна пилка призначена для дуже тривалої серійної промислової роботи без перерви. За рахунок чого? За рахунок того, який в неї встановлений мотор. Виходячи навіть з самої назви GKS двісті тридцять п'ять Turbo, саме слово турбо означає те, що тут підвищеного класу мотор. Він має підвищену продуктивність та кращу потужність. До порівняння візьмемо циркулярну пилку GKS вісімдесят п'ять. Вона має потужність дві цілих дві десятих кіловати, проте забезпечує п'ять тисяч обертів на хвилину, що також досить непогано. А дана пилка має дві тисячі п'ятдесят ват, проте п'ять тисяч триста обертів на хвилину. Отже, як висновок, можемо сміливо сказати, що даний мотор потужний, надійний, забезпечує якісний різ без перенавантаження. І також він додатково захищений від потрапляння пилу та бруду. Далі, переходячи вже до корпусу інструменту, тут все досить базово. У нас дуже якісна платформа з чудовим різом, з можливістю встановлення паралельного упору. Як завжди, в циркулярних пилках є можливість регулювання кута нахилу та зі зворотнього боку регулювання глибини різу. Є спеціальний важіль, котрий ми послабляємо і відповідно регулюємо. До тої пори, поки ви не посунете червоний важіль з верхнього боку пускового гачка, руків'я з пусковим гачком, у вас не буде можливість запустити сам інструмент, тобто присутня система захисту. Дуже добре в нас захищений і мережевий кабель в місці можливого зламу, найпроблемнішому місці, саме місці під'єднання до інструменту. Він тут має ще й шарикоподібне кріплення, окрім того, що дуже добре прогумований.
Отже, друзі, як висновок, можна сміливо сказати, що ми маємо промисловий, надійний, потужний інструмент саме для серійної промислової, знову ж таки, роботи без перерви. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.